Вітаю всіх, хто з нами в студії, Олена Аращук. 280-й день війни. Ну а відтак наслідки: сирени, прильоти, жертви, зникнення комунікацій, комфорту. Але ми з вами стійкі. Звичайно, ми з вами нарікаємо, обурюємося, але ми все розуміємо. Нас з вами так нелегко збороти. Ми з вами рухаємося вперед. Наші військові до східних кордонів, а ми в тилу працюємо і намагаємося втілювати в життя різноманітні новітні проекти, які працюють і на військових, і на внутрішньо переміщених осіб, а відтак на наше з вами майбутнє. Про один з таких проєктів сьогодні буде мова в нашій передачі. А у моїй студії сьогодні Лариса Заграй, керівниця Центру психологічної підтримки «Разом з тобою», декан факультету психології. Пані Ларисо, я щиро вас вітаю. А також Мирослава Гасюк, консультантка проекту, професорка кафедри загальної та клінічної психології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Вітаю.
Щиро вас вітаю. Ви знаєте, протягом війни, мені здається, що на Галичині не було такої кількості психологів, як за оцей 280 днів. У нас дуже часто приходять психологи, тому що ми, напевно, потребуємо сьогодні якоїсь психологічної підтримки, якогось розуміння. І саме ви, як спеціалісти, не дилетанти, умієте якимось одним таким вірним словом, як кажуть, направити нас у вірне русло, вірно думати і вірно рухатися вперед. Отже, я так розумію, що цей проект, про який ми сьогодні з вами будемо говорити, він в першу чергу, напевно, стосується осіб внутрішньо переміщених і, напевно, в першу таку чергу жінок військових. Можливо, я помиляюся, але наразі. Пані Ларисо.
Так, цей проект, він існує, створений за підтримки благодійного фонду Сполучених Штатів Америки «Разом for Ukraine». Його фундаторами є вихідці з України, які або вже народилися там, які досягли певного кар'єрного рівня і створили цей фонд. Зараз це один із найбільших фондів Сполучених Штатів, який допомагає Україні. І одним із напрямків, у них є надзвичайно багато напрямків роботи, одним із напрямків це є створення психологічних центрів. Такий центр створений у місті Львів і створений у нас на базі Прикарпатського національного університету на факультеті психології, оскільки у нас ми готуємо психологів і є у нас фахівці, психологи, психологи-науковці, психологи-практики, які реалізовують даний проект. Якщо говорити, хто є цільовими групами для нашого проекту, то спочатку він створювався суто для осіб внутрішньо переміщених і для дітей. Зараз він розширив свою роботу, тому що ми йдемо за запитом, тобто в залежності від того, який є запит, з такими людьми ми працюємо. У нас є і професійні групи, оскільки дана робота передбачає як індивідуальні форми роботи, індивідуальні консультації, так і групові форми роботи. Тому, звичайно, що є і професійні групи, була проведена робота у нас групова із жінками також військових, була проведена групова робота із сім'ями, які втратили своїх близьких на війні. Ну і, безперечно, це внутрішньо переміщені особи і їхні діти.
Пані Мирославо, є якісь певні методики, за якими ви працюєте? Чи яким чином відбуваються оці заняття, спілкування? Не знаю, як це вірно назвати.
Так як я <laughs> консультант, і моя більша левова частка моєї роботи полягає в індивідуальних консультаціях людей, які приходять з певними запитами. Ну, звичайно, технік і напрямів роботи, які ми використовуємо, є дуже багато. Так? Коли людина приходить, їй інколи треба сказати те, що вона не може сказати ні в якому іншому місці. Розкрити ті емоції, які вона змушена була приховати, стиснути, нікому не показати, щоб не поранити тих, хто близько. І приходячи до психолога, розкриваючи, що відчувають, через що вдалося пройти, який шлях здолати, шукають нових методів вирішення своїх проблем, які виникли на цій тяжкій дорозі. Ну, так відбувається консультація. Крок за кроком, помаленьку.
Але я так розумію, що, звичайно, у кожного своя індивідуальна якась є проблема, яку потрібно відкривати, як ви кажете, випускати, лікувати. Але, напевно, є якісь і загальні, які властиві всім, хто до вас приходить. Я маю на увазі зараз жінок і внутрішньо переміщених осіб. Яка це найбільша така проблема, така, яка об'єднує їх всіх разом?
Ви знаєте, я якраз хотіла, щоб доповнити Мирославу. Ви знаєте, ми помітили, і, звичайно, що коли у нас є супервізія, ми обговорюємо ці питання. Що ми помітили? Взагалі звертаються не з тим, що їм складно було переїжджати чи зіткнутися з проблемою війни, так? Звертаються з певними своїми зараз загостреними проблемами, які існували давно, але зараз вони дуже сильно їх почали турбувати.
Який ще був до війни.
І тільки потім ми виходимо у роботі, буває, що тригернуло, ну, так зване, що дало поштовх до знов актуалізації цієї проблеми, чому вона так болісно зараз проживається, то з'ясовується, що все ж таки війна, і вже потім далі відбувається розмотування цієї ситуації, що це пов'язано із цим стресом війни. Але насправді працюєш з проблемами тими, можливо, навіть з дитинства, які ще були в далекому дитинстві. Був такий цікавий випадок у мене з жінкою однією з Харківщини, коли в процесі роботи вона дуже боялася зими, а це був серпень місяць. І якось вона панічно боялася зими, і коли говорили, не переживайте, вам тут ніхто не дасть замерзнути. Чому вона боялася зими? І це було дійсно як панічний такий страх, коли з'ясувалося. А з'ясувалось наступне, що вона навіть цього не пам'ятала, але зараз так склалося, що вона згадала в процесі роботи, що коли вона була зовсім маленькою, їй десь було 3-4 роки, у неї горів будинок. І її врятували сусіди, які винесли з будинку, і їм не було де жити, їх приютили сусіди, і вони певний проміжок часу там проживали. Тобто в неї була оця втрата житла і страх. І він дав про себе зараз знати в такому загостреному стані, тому що вона теж втратила своє зараз на даний час житло, і у неї отакий страх був якийсь саме чогось зими, і от що зимою вона має замерзнути разом зі своїми дітьми. І робота, по ідеї, з тими переживаннями, які в неї були в далекому дитинстві, вона дозволила їй зрозуміти таку річ, що, можливо, вона й залишиться тут, тому що тут вона вже відчуває якийсь захист, прихисток, і на даний час вона не буде триматися за те, що, можливо, зруйнується до останку і не буде до зими.
Ви знаєте, дійсно, на початку війни багатьох людей здивувало те, що дуже відомі, будемо казати, публічні пари, а я так розумію, що і не публічні, просто ми про них менше знаємо, почали розлучатися саме в перші місяці війни. І всі, звичайно, почали пов'язувати це з війною. Але, наскільки я тепер розумію, що це далеко не пов'язано з війною, проблема там існувала ще до війни, просто війна це зробила більш так, підкреслила і підштовхнула на цей крок.
Знаєте, я збираю таку своєрідну колекцію. У консультації питаю, як ти зустрів 24 лютого. І кожна людина розказує свою історію. Історії не повторюються, кожна унікальна.
24 лютого заставило переоцінити ті цінності, які в тебе є, і виявилося, що найціннішими є стосунки, найціннішими є ті люди, які поруч з тобою. І коли в цей час ти отримуєш від рідних підтримку, то сім'я не руйнується, а згуртовується і отримує нове дихання, навіть якщо були певні кризи. Якщо ж хтось завмирає, хтось втрачає з пари землю під ногами і не здатний справитися, і не може надати підтримку, тоді інколи загострюється оце відчуття, чи з тією я людиною. Люди помітили, що життя занадто коротке, і якщо це не твоя людина, якщо ти не маєш тих емоцій, кохання, любові, то чи варто продовжувати, закінчувати оце коротке, цінне життя не з тим, з ким треба. Ще цікавим завжди є питання, чи варто ремонтувати, якщо воно поламалося. Оце тоді робота на ремонтування, на перегляд, на підсилення тих почуттів, які були раніше, на збереження тих цінностей, які продукувалися разом в парі. Тобто, коли приходять до психолога, ми не рекомендуємо розлучатися, ми розповідаємо, що можна зробити, щоб вдихнути нове життя у сім'ю, в пару, в дітей.
Стосунки, так? Ви знаєте, так цікаво, що по великому рахунку до війни, принаймні так було, дуже багато молодих людей не поспішали одружуватися. Тому що, ну, зрозуміло, в сучасному житті одному жити не так уже і складно. Я би сказала, навіть не складно, а дуже легко. Але коли почалася війна, ти починаєш розуміти, що саме сім'я є великою твоєю підтримкою, навіть для того військового, який іде на фронт, наскільки йому зараз потрібна ця підтримка і розуміння того, заради кого і чого він там воює і куди він потім повернеться. Не в порожнечу якусь, а що там його чекають і цей. Тому я думаю, що ось ця війна, навпаки, напевно, зробить, підштовхне нас до того, що треба все-таки сім'ї створювати. Бо я нещодавно спілкувалася з акушером-гінекологом нашої обласного перинатального центру, і вони зараз трошки такі, як кажуть, шоковані, зараз дуже мало пологів, хоча, можливо, якесь розуміння є цього, тому що, ну, військові зараз воюють, зрештою, є острах, ми не бачимо майбутнього поки що чіткого, і тому гальмується цей процес. Але я сподіваюся, що коли війна завершиться, коли хлопці повернуться додому, і от оце бажання створити сім'ю міцну, то я думаю, що там будуть вже, напевно, сім'ї не з однією дитиною, а багатодітні сім'ї у нас почнуться.
Надіємося.
Так, тому що сім'я – це є дуже важливий ресурс. Це є зараз та опора, ресурс, на який можна опиратися і виходити із цієї травми війни.
Фактично, сім'я, опора на сім'ю, на здорові стосунки, на дітей – це є отой такий основний важливий індикатор посттравматичного навіть зростання. Тобто, коли ми проживаємо зараз тою чи іншою мірою ось цю травму війни, ми не можемо довго в цьому перебувати, безкінечно перебувати. Тому люди в щось мусять виходити. І якщо ці травми є такими, які не пропрацьовані, складні травми, так, то ми йдемо навпаки, ми можемо йти, якщо людина гострий проживала стрес, була травмуюча ситуація, а не справився, її адаптаційний бар'єр не справився, відбулося травмування, так, травматизація. Відповідно, якщо людина в цьому процесі не шукає виходу із цієї ситуації, вона не йде у так зване посттравматичне ось це зростання, не шукає ресурсу, так, не відчуває ніякої стійкості під ногами, щоб вийти з цієї ситуації. Вона скочується у той, буває, що ми називаємо посттравматичний стресовий розлад. І коли вона навпаки йде ось це посттравматичне зростання, то одним із таких її індикаторів це є якраз сім'я. Це є здорові стосунки, конструктивні стосунки в сім'ї і діти.
Пані Ларисо, ваш цей проєкт, він вже скільки існує?
Він почав існувати з 8 липня 2022 року.
Я так розумію, що він же ж не безкінечний, він, напевно, має якісь терміни, чи ні?
Спочатку його запускали на 3 місяці, хотіли подивитися, як він буде працювати.
Угу.
Він у Івано-Франківську почав працювати дуже добре. У нас велика кількість звернень людей. Ми зараз також запровадили онлайн-консультації, тому що було так, що наші клієнти переїжджали, від'їжджали, і тому потрібно з ними був зв'язок. Тому цей проект отримав потім на ще 3 місяці тривалість, і зараз якраз іде мова, що він буде продовжуватись далі.
А яким чином до вас можна потрапити? І мене цікавить, звичайно, чи це повинні бути тільки особи внутрішньо переміщені, дружини військових, чи це можуть бути і звичайні цивільні люди, які теж потребують якоїсь психологічної підтримки?
До нас можуть звертатися всі, ми надаємо всім психологічну підтримку, допомогу. Чому я кажу підтримку, допомогу? Тому що у нас працюють у центрі також психотерапевти, не просто психологи, які надають консультації.
Угу. Але й клінічні якісь допомоги, так?
Так, тому, відповідно, далі буває так, що ми спрямовуємо до інших фахівців, коли є в цьому необхідність і потреба.
Тому, відповідно, до нас можуть звертатися всі, які відчувають потребу у консультації психолога.
А в який спосіб це можна зробити?
У нас на сайті факультету є форма, яку заповнюють, і, безперечно, ми зв'язуємося і запрошуємо, погоджуємо день, дату і запрошуємо на консультацію.
Отже, з липня місяця ви вже працюєте, ну, будемо вважати, майже вже півроку, так?
Так.
Результати, це теж цікаво. Чи є ці результати? Ви їх бачите?
Я зараз скажу кількісні результати.
Так. Ага.
Йдучи до вас на ефір, я спеціально заглянула, яка у нас кількість, звичайно, що людей.
Статистику?
І у нас понад 1000 консультацій проведено тільки індивідуальних.
Ого.
Так, у нас зареєстровано є 270 людей на індивідуальні консультації. А це не враховуючи групові форми роботи. Якщо говорити про групові форми роботи, це понад сотню людей взяло участь у групових формах роботи. Це коли ми їхали в територіальні громади, ми не очікували, поки до нас прийдуть. Ми знали, де перебувають
Переселенці, так?
так, внутрішньо переміщені особи. Ми приїжджали, коли вони тільки приїжджали, і ми проводили так звані групові форми роботи, зокрема так званий дебрифінг, для того, щоб стабілізувати психоемоційний стан, для того, щоб надати їм таку підтримку, щоб зрозуміли вони, що з ними відбувається, що з їхніми дітьми відбувається. Ви знаєте, дуже приємно, бо зараз люди повернулися в Миколаїв, і вони звертаються до нас за консультаціями далі. Тобто вони брали участь у цих дебрифінгах, потім повернулися до себе додому, але життя є життя, динаміка вносить свої певні корективи, і вони звертаються зараз, і ми працюємо онлайн з ними.
Якщо про кількісні показники, то я можу сказати про якісні, так?
Угу.
Нас цікавить, куди ми спрямуємо увагу. Перш за все тіло, що відбувалося з твоїм тілом під час війни, як воно постраждало і що зараз ти можеш для себе зробити, щоб це тіло відновлювати. Психіка і соматика, саме здоров'я, перебуває в полі уваги консультанта. І ми отримуємо, у людей були панічні атаки, вони пройшли. У людей була тахікардія, проблеми з серцевою судинною системою, тремор, ще якісь інші речі, і щось змінилося. Другий фокус уваги – що з твоєю діяльністю, про що ти зараз думаєш? Чи ти можеш працювати, чи ти можеш спрямувати свої думки на ту діяльність, яку ти виконував, або яку ти будеш виконувати зараз. І після консультацій люди повертаються до роботи, повертаються до побуту, до рутини, і ця рутина стає якісною. Готую їсти, прибираю, доглядаю за дітьми. Погодьтеся, це теж гарний якісний показник.
Ще один фокус уваги – контакти. Що в тебе з рідними, з близькими, з іншими людьми. Є люди, які приходять з тим, що не можу виходити на люди, мені страшно будь з ким спілкуватися, дратують телефонні дзвінки, бо це ще раз треба про щось говорити, а ресурсу нема. І якщо ми бачимо, що контакти відновлюються спочатку в близькому колі, потім на середній дистанції, а потім ти можеш спілкуватися з дальшими людьми, це теж той якісний показник, який ми можемо оцінити. І, звичайно, духовність. Люди повертаються до читання книг, до прослуховування музики, до молитви, до внутрішнього діалогу з Богом, який тепер дуже непростий в кожного. І за цей час, за зустріч з такою кількістю людей, ми отримуємо якісні, хороші зміни. І це дуже тішить.
Ви знаєте, хочу лише додати, бо це важливо, особливо молоді люди, такі там 35 років до 35-40 років.
Угу.
Вони, коли починають ділитися, пишуть там після певного проміжку часу: ви знаєте, я знайшла роботу, я знайшов роботу, у мене пішли зміни у житті, ви мені так допомогли, ти ж розумієш, що людина собі сама все зробила, тільки ти так.
Ви її просто підштовхнули і вірно направили.
Так, і незважаючи на ті всі складні обставини, які є зараз на даний час, у людей змінюється якість життя. І ти розумієш, що це дійсно допомагає людям, і це дуже добре.
Ви знаєте, у нас ми перед початком програми з вами про це говорили, що у нас є якісь певні проблеми, що ми боїмося так геть відкриватися людям, тому що боїмося бути вразливими, так? Я розумію, що коли приходиш до спеціаліста, це зовсім інші стосунки, не просто що якійсь людині відкриваєшся, це так якби лікарю, який допоможе тобі. І все-таки мене це в якійсь мірі дивує. Чи не були у вас такі моменти, коли люди не хотіли відкриватися, але ви розуміли, що там є проблема і що там вкрай необхідно допомогти?
Знаєте, інколи людина приходить, ти задаєш формальні запитання, і здається, що після цих формальних запитань і таких «так, ні, не знаю», нічого не буде.
Угу.
Є пауза, є налаштування на те, що ти зараз в безпеці, і люди починають говорити. В більшості випадків розговорюємо, в більшості випадків знаходимо підходи і знаходимо те, що для цих людей важливо.
Або реагують. Бачиш, ти так легенько уточнюєш, а там сльози.
Реагують.
Тобто ти розумієш, в чому проблема.
Розхідний матеріал серветки.
І розхідний матеріал у нас серветки, так. Тобто, і ти розумієш, людина не хотіла про це говорити, але це її болить.
Я так розумію, що в центрі робота не тільки замикається на одних розмовах, так? Як ви сказали, що пов'язано все з тілом, з душею. Отже, це, напевно, якісь є фізичні тренінги. Напевно, ви застосовуєте якусь методику йоги, якесь вірне дихання, отаке у вас, так? Це все проходиться.
Звичайно, є цілий комплекс технік, які ми проводимо і безпосередньо в кабінеті, і рекомендуємо робити людям вдома, коли вони будуть потребувати, а психолога поруч не буде. Справлятися з панічними атаками треба знати певну кількість технік і їх уміло використовувати, а потім повернутися, сказати, допомагає чи не допомагає. Справитися з проблемами сну треба техніки, треба знати, що робити. Інколи ти бачиш, що твоєї допомоги недостатньо, і треба або до людей-фізіотерапевтів відправляти, до психіатрів, до кардіологів, бо людина списує дещо на психологію, а тіло страждає в реальності. Тобто все різні речі.
Ну, жінки, звичайно, швидше йдуть на контакт, і вони швидше заплачуть, аніж <laughs> чоловіки, тому що вони не хочуть, щоб ними керували. А тут ви підкреслюєте про те, що ви, як я так, заперечуєте.
Хочу вам заперечити. <laughs> Хочу вам заперечити. Так, у мене в консультації, напевно, 60 на 40. 60% чоловіків, а 40 жінок.
Дивно, мені це дивно чути.
Так, і при тому велика кількість чоловіків – це віку від 35 років до 55 років. Це не є, є юнаки, звичайно, так, і ми їх консультуємо, але є криза середини життя, яку фон війни підсилив. І допомогти чоловікам прожити найскладніший період їхнього життя, і ще коли вони вибиті з реальності, коли їм треба нести відповідальність за себе, за свою сім'ю, ну, це велика частинка роботи. Чоловіки звертаються, чоловіки відкриваються, їм треба знайти виходи, і це я дуже ціную.
Просто про це не говорять.
Вони не діляться.
Жінки, так, вони не діляться, що вони ходять до психолога, але є ця історія.
Угу. Угу.
І вони, бувають, плачуть.
Все-таки залишається якийсь певний комплекс і ще цього, що все-таки я це сам зробив, ну, зрештою, сам і зробив.
Так. Сам так.
Тому що ви тільки підштовхнули, відкрили якусь таємну, як кажуть, таємні двері, і він зрозумів, де вихід у нього.
Звичайно.
Ну, я так зрозуміла, що до вас можна звертатися з будь-якими проблемами, і ваш центр в цьому допоможе. У всякому разі, сьогодні він ще існує, функціонує повно, так?
І буде існувати, функціонувати.
Функціонувати. Тобто я це кажу на загал для наших глядачів, що якщо, наприклад, у них зараз, можливо, виникли якісь питання і бажання до вас звернутися, то їх там зустрінуть широко розкритими руками.
Звичайно. Так. У нас є кілька психологів, і адміністратор, коли зв'язується із клієнтом, він відповідно розуміє, а тому що адміністратор у нас психолог, він розуміє, до якого скерувати краще фахівця.
І от таким чином він працює.
У нас чудесний дитячий психолог, про це теж треба сказати. Психолог, який має дуже великий досвід роботи і знає, як допомогти дітям різних вікових категорій. Бо дорослі – це одні історії, а діти інші. І коли тяжко дорослим, їхнім дзеркалом у цій тяжкості цих проблем є діти. Ми можемо допомогти дітям через батьків, але інколи це потрібно робити безпосередньо з дітьми. Тому теж варто звернутися в наш центр, якщо є проблеми в дітей, які тяжко переживають війну.
Вони не те, що важко переживають, вони ж зараз по більшій мірі всі, ну, старшого трошки віку, там, ну, кажу, 7-6 років, вони пішли до школи, нові колективи, нові вимоги, інші вчителі. І я знаю, що навіть є такі випадки, коли батьки приходять і навіть звертаються до вчителів, щоб вони говорили з дітьми навіть російською мовою, тому що частково десь там діти не розуміють. Тобто я розумію цих дітей, що їм дуже важко зараз прилаштуватися, але, звичайно, система і освітянська не буде підлаштовуватися під кожну дитину. І тому, звичайно, їм потрібні такі індивідуальні консультації, де їх можуть почути і вірно їх.
Є проблема у таких дітей, особливо підліткового віку, є проблема інтеграції в колективи. Це є. Це є, тому, безперечно, що тут потрібна робота і вчителів, і батьків, тому що звертаються до нас такі підлітки, і саме сутність цієї проблеми в цьому, що їх не приймають, від них дистанціюються, і їм доволі складно, вони не завжди діляться з цим своїми батьками, а це може мати, негативні наслідки.
Пані Лариса, я не знаю, як на сьогоднішній день, але колись було при всіх школах були психологи, які повинні якраз зараз в цьому напрямку і працювати.
Є психологи.
Звичайно, ви собі уявіть, що є в школі один психолог, а в нього на кожній паралелі 2-3 класи, і кожній дитині треба приділити окрему увагу, а та дитина, яка особливої уваги потребує, вона і не дасть знати. Їй це дуже непросто сказати в школі, що мені треба самій до психолога. Якщо є чутливий вчитель, він спрямує. Але ресурсу одного психолога не вистачає. Ми це маємо розуміти. Не вистачає. І в той же час не завжди вистачає отого посткризового досвіду. Психолог в мирний час і психолог зараз різні речі.
Угу.
І тому треба шукати тих, хто може реально допомогти дитині в цей непростий період.
Ми, звичайно, розуміємо, що проблем дуже багато зараз, їх не стане менше і після війни. Тут головне, щоб ми дійсно були відкритими, і коли ми розуміємо, що ми зайшли, як кажуть, в тупік, ми повинні просто вірно звернутися. А вірно не до друзів треба звертатися, в яких свої проблеми є, і вони не можуть знайти вихід, а треба йти до спеціалістів. Благо вони у нас сьогодні є. Я щиро дякую за те, що ви прийшли, розповіли нам про свій проект. Сподіваюсь, вам, шановні глядачі, Ця програма сьогодні, як кажуть, буде при нагоді. Щиро дякую всім, хто був з нами. Я з вами прощаюсь до завтра. Ефір обласного телебачення триває. Ми продовжуємо працювати для вас, тож залишайтеся з нами.